Ірина Власенко – українська письменниця, неодноразова дипломантка коронації слова, лауреатка Державної премії імені Миколи Гоголя, переможниця 6-го всеукраїнського конкурсу імені Григора Тютюнника. Має 7 виданих романів, 5 книжок у жанрі белетризованої біографії, оповідання у колективних збірках і журнальних виданнях. Живе і працює у Києві. Книга «Хвиля» – невеличка белетризована біографія Миколи Хвильового, українського письменника, політичного діяча, однієї з найяскравіших зірок плеяди українського розстріляного відродження, постаті надзвичайно цікавої, самобутньої та трагічної водночас. Микола ще з дитинства був бунтівником. Волелюбний характер зривав з наміченого дорослими шляху, кликав йти своїм путівцем, чинив спротив вчительським навіюванням. Богодухівська гімназія запам'ятала Фітільова, це справжнє прізвище Хвильового, як рідкісного зухвальця, який міг кинути брутальне слово й у бік начальства і гуртував навколо себе таких самих бешкетників, щоб тільки вчиняти супроти правил. Після виключення з гімназії вдруге Микола вибрикнув, коли, попри надії матері на стабільність і прибуткову професію, відправився босяка гуляти по світу, як його улюблений герой Гришко Челкаш. Потім почалася війна. Микола добровільно пішов у військо, бо самоохотникам дозволяли довчитися. Але напоровся на самодура фельдфебеля, коритися якому аж ніяк не хотів. Зате потрапив на фронт. 3 роки пекла, страшної окопної війни, бруду, крові, страху. Загартований нелюдськими випробуваннями, мав би нарешті вгамувати свій крутий норов. Аж тут сталася революція. І зринула в ньому прагнення до романтичних і світлих ідей рівності, братерства, свободи. Хвильовий був дужим прихильником винятково українського мистецтва, пролетарського, але українського, яке мало відрізнятися від російського та йти європейським шляхом, а не мавпувати московські зразки. Адже він знав, що українське селянство геть не темне, бо є носієм автентичної потужної культури, мови, ідей, які передавалися з покоління в покоління і які неможливо витравити ні пролетарською просвітою, ні радянською колективізацією, яка свого часу привела до Голодомору. Українське село канало, приречене владою на вимирання. Разом з ним вмирав і романтик Хвильовий. Так Микола Хвильовий ступив на путівець безперервних розчарувань, які закінчилися у страшному будинку, зведеному у вигляді літери «С». Його називали «Слово», але насправді то був будинок смерті. Залишилася лише формальність – спустити курок, приставивши револьвера до скроні. Попри все те, є версія, що Хвильового вбили, інсценувавши самогубство.
Різні точки зору на особистість Миколи Хвильового, його роль в історії української літератури свідчать про те, що він був фігурою непростою, суперечливою, неймовірно талановитою і впливовою, а ще втаємниченою, бо реальних свідчень про його життя збереглося не так багато.